Для порядку треба пояснити, тому що я спочатку пояснював це колегам з «Слова і діла», чому Олександр Семенович, ну тобто це тут грає з цим
Редакторам?
Ах, Олександр Сергійович милий.
Олександр Герцевич, тут, ні, ну тут більше переіначена Пугачовою, це поезія Мандельштама, так, ах, Олександр Герцевич про цього.
А.
Так, йдеться про кого? Йдеться про батька, власне, Зеленського. Людина, яка працює в сфері освіти вищої,
У нього ж обидва батьки освітяни.
так, і який є науковцем, завкафедру і так далі. Тобто людина мала б знати, що таке плагіат і як до нього взагалі відносяться в цій сфері. А далі,
А це класне зауваження.
дивіться, коли з'ясувалося, що до молодих науковців, які брали участь в акції протесту проти такого призначення ганебного, так, до Антона Сіненка, прийшли, вибачте, СБУшники з'ясовувати, а що це було, а може вам там хтось гроші за цю акцію заплатив і так далі.
З СБУ.
Тобто, чи міг про це знати, чи не знати Іван Баканов, я не знаю, але Іван Баканов – це друг дитинства Зеленського і
За збігом обставин очільник СБУ.
Ти нормальна людина, Білоножка підтверди дружбу.
ні. Так.
Ти що?
Так. Ні, ну <laughs>
Ну якби мені Білоножко, слухай, я б це.
Так це у нас офіс, це...
Це офіс.
Це офісна така.
Це...
А, та ну все одно Білоножко.
Батька Баканова, який
Я, що, Бодя,
У мене
жив разом.
натиснути підтвердити?
номер є, дать?
Слухай, це завтра Ауріка Ротару тобі кине реквести, ти будеш це ігнорувати?
Номер дать?
Ну, ви не люди взагалі. Вибач, Лю.
Баканов, який, я думаю, все ж таки був в курсі того, що там хтось там якийсь з його там шлеперів, можна сказати, так, пішов до науковців з'ясовувати щодо акції протесту, який є головою СБУ, це друг дитинства Зеленського. І батько в нього, ну це я сьогодні з'ясував, я, чесно кажучи, цього не знав. Батько в нього вчитель хімії і біології. І вони товаришували, не знаю, як зараз там ситуація, не знаю, не буду казати.
У Баканова.
Вони, Баканова, батько Баканова і батько Зеленського, вони товаришували.
Угу.
Тобто, ну, освітяни обидва, тобто, може, якийсь там спільний інтерес.
Освітяни обидва і обидва. Угу.
І в мене виникло, ну, власне, це такі, там, чим я закінчую цю там колоночку, ну, неважливо. Тим, що, вибачте, як в таких дітей, таких батьків така зневага до науки і до освіти. Ну, слухайте, ну як можна призначити? А до того ж, я нагадую про Бабака. Нещодавно Зеленський казав, що я б давно вже призначив міністром Бабака.
Барбака, але він не хоче. На прес-конференції на своїй він говорив про це.
А він не хоче. Бабак – це голова комітету парламентської з освіти.
Комітету. Поки що.
Так Бабака на плагіаті виловили ще раніше. В нього плагіат – це докторська його дисертація. І з'ясовується, що, тобто, що намагання Зеленського призначити міністром плагіатора, воно таке було, знаєте, таке серйозне,
Слухайте,
Відчайдушне, щире.
що він таки з цього добився.
І непереборне.
<laughs> Непереборне просто.
знаєте, що потрібно зробити просто? Все ж дуже просто. Не треба призначати на менеджерську посаду людину, яка типу ще вчений. Візьміть нормальну людину. От скажімо, от є у нас знайома Люба Шипович. Я зараз її не лобіюю на посаду міністра освіти. Але от людина в сфері цієї освіти, да, вона зробила багато. В Сполучених Штатах, в Нью-Йорку, by the way, там, де набагато важче добитися таких результатів, от, отримати такі результати.
Угу.
От я знаю, що вона займалася там напрямком, там вони там, ну, різні там стартапи були пов'язані з цим, там і educational hip-hop, там і все, що хочеш. Ну, тобто, це людина, яка зробила стартап, який коштував там велику кількість грошей, і зробили його успішним, брали участь. Є у нас інші люди так само, які демонструють в реальному секторі економіки успіхи. Це нормальні люди, які щось створили, які щось продали і або щось успішно, чимось успішно керують. От. Тому що нащо ці фейкові вчені нам? Де написано, що міністр має бути доктором наук?
Ніде. Ніде не написано.
Де написано? От, а так у нас...
Або керівником вище до цього.
Абсолютно правильно. А так у нас, знаєте, так у нас ситуація, коли він приходить, він фейковий доктор наук, заступник фейковий доктор, кандидат наук, і вони
Абсолютно.
Голова комітету фейковий.
всі, да, і вони всі оточені, та, і це таке порочне коло, пов'язане якимось там круговою порукою, от, фейкових чиновників, які оце ходять там, я не знаю, собі понадували ці кандидатські. Ви ж розумієте, що кандидатська в Україні – це барсетка. Ну, тобто, це барсетка.
То це як і диплом, це як і диплом про вищу освіту.
Так.
Ну, воно, так воно все, ні-ні-ні, так це все йде, ну, знизу насправді.
Так.
Диплом про вищу освіту, ну, я з тобою згоден, я знаю купу людей, там, моїх колег навіть колишніх, там, які фанати юриспруденції, вони писали самі, там, пахали, от у мене Максим є товариш, колишній прокурор Чернігівської області, він сам, він маньяк, він просто оце все пише, йому це подобається. І такі люди є в усіх без винятку сферах діяльності.
В усіх сферах абсолютно.
Але, я ж кажу, для того, щоб не було таких прецедентів, не треба призначати вчених на посади, де їхні наукові якісь там оці напрацювання не знадобляться абсолютно. Тобі потрібно зробити ефективно, тобі потрібно її зробити економічно привабливою і така, яка окупається цю галузь. От і все.
Слухайте, це моральні речі.
Завгоспа, вибачте, візьміть якогось там, я не знаю, або старшого товароведа ТРЦ Україна, якщо він буде нормально працювати і все.
Ми кажемо, що красти не можна, що красти це ганебно, що за це треба саджати, блін.
І призначаємо міністра.
І призначати, вибачте, вкрасти іншу статтю, інший матеріал – це така ж кража, може навіть більше. Тому що, вибачте, взяти там лантух і перенести його з вагону там в власний авто легше, ніж написати наукову статтю. Ну, вибачте.
Та хто її пише?
Так. О!
Хто її пише?
О, і це вже інша справа, що пригадуємо, що у нас, мабуть, що не було нікого з керівників держави, хто б у нас не був доктором, або кандидатом, або лауреатом державних премій, професором і так далі.
Або професором.
І так далі. Вони всі були.
Ну це країна копіпейста, розумієш? От і все.
Так.
Ну нічого ти не зробиш.
Тобто, як ти кажеш, барсетка, а тут, ну, може, трошечки рівень вище, ну, я не знаю, що там вище барсетки, ну, не знаю, там, може, це може,
Ну я не знаю. Я з Луганська, тому для мене це пік просто все.
так, може, це якась там, не знаю, там в цьому, в галстук якесь там щось так, от,
Ні. Це Еверест.
Ні, лопатник, ну.
ну, щось от таке, так?
Лопатник і котли.
Пацани, так. Тому, вибачте, це коли президент призначає варюгу, інтелектуальну варюгу на якийсь там пост,
Ну, барсетка, лопатник.
Дуже.
він каже, можна. Так, він наш, пиздить, можна.
Вау.
Вибачте, можна.
Оце ти щас дав!
Прецедент.
Ні-ні-ні, це дуже, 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 дуже тонке спостереження.
Прецедент. Нормально.
Чому?
Як міністр може когось щемити, якщо в нього рильце в цьому пушку, йому кажуть, слиш, чувак, я тут, ну ти ж так, ага, ну да.
Це, знаєш, це така підсвідома, підспудна ментальна готовність вкрасти.
Так.
Тому якщо він краде буквально елементарно якийсь абзац там або формулу з чужої роботи, то я думаю, що з грошами або
Текст.
Там все в порядку.
бюджетними потоками взагалі не виникне жодного питання.
Нема проблем.
Ну, дивіться, тут є ж ще одна історія, що ну, от до Антона Синенка приходили з СБУ, тому що він був на... Що?
Я уявив просто нового міністра на засіданні уряду.
А, <laughs> бо до нього...
А він, знаєш, сидить такий.
Бо...
Ага, да, дай списати, дай списати.
Дай списати.
Арсен Борисович, а що там? А дай списати, дай списати.
А до речі, Арсен Борисович у нас не зараз
І от звичка,
А я...
не
розумієш?
Він книжки пише, йому немає часу.
захистився ще, ні?
Інстинкт такий, знаєш, типу, уявляєш, він себе почуває, типу, як в аудиторії, типу.
<laughs> Ну, дивіться, тут же ж історія. До Антона Синенка прийшло СБУ через акцію, яка відбувалася минулого четверга. Я була на цій акції, ми з Косом стрімили.
А,
І акція, там було, ну, науковців, які прийшли там і спілкувалися з депутатами і казали, що не треба голосувати за призначення Шкарлета, було, ну, людей 20. Максимум. От максимум людей 20, реально, взагалі не більше.
Я взагалі не чув про це.
Да? Вони, в принципі, ну, вони дуже там прикольно робили цю акцію, в них був паровозик, значить, вони
було воно.
Облачко.
дисертації крали один в одного, ну, типу, вони там спілкувались, депутати йшли на роботу під Верховною, з ними спілкувались, там роз'яснювали, ну, тобто вони, в принципі, це, мабуть, одна з найбільш спокійних і цікавих акцій, які під Верховною Радою відбувалися.
Капець.
Ну, креативно, небагато людей, але, в принципі, досить яскраво.
Креативненько, ну власне, ну так, вчені люди.
От я просто про що хочу сказати.
А знаєш? Ага.
Комітет Верховної Ради, в принципі, у нас же ж членів уряду призначає Верховна Рада, не президент своїм рішенням і не голова Кабміну, а Верховна Рада. Комітет Верховної Ради не підтвердив це призначення.
Куди ви його пхаєте далі? У вас ж це просто...
Ну да, от це запхали ВО, це просто жерсть, абсолютно.
Ну що ви робите? Вам же сказали, що ні, ми не хочемо, ми не будемо голосувати.
Так а що, хіба без нього не працювало міністерство? От просто всі сиділи, да, там на завалінки десь там, я не знаю, забивали собі там якусь махорку, да, і сиділи, коли призначить міністра.
І такі
А уявляєш, як він доповідає президенту? Наступним доповідає виконуючий обов'язки міністра. І він такий со шпори, так, шановний пане президент.
такі со шпори.
І такий, а куди ви підглядуєте?
Володимир Олександрович.
Ні, нікуди, все, <laughs> знаєш.
Це знаєш, ці типу студентські байки, що якщо скажеш, як звати викладача, то трійка, <laughs> знаєш, одразу.
Та.
Типу такий, як вас
Та.
До речі, Арсен Борисович Аваков є заслуженим економістом України.
звати? А, ну як же ж без звання.
Ну, це державне звання.
Але це про інше.
Ну, я не знаю, чи можна його отримати, не маючи там якихось це наукових, ні?
Арсену Борисовичу можна все.
<laughs> Можна.
В принципі, вам можна все.
Вам можна. <laughs> Ні?
Ні, здається, можна, да.
Можна.
Ну, що таке заслужений економіст?
Ну, окей, ну окей.
Бля, ой, вибачте, будь ласка, назвіть мені
Так от він, міністр фінансів, міністр екології, міністр охорони здоров'я.
назвіть мені, будь ласка, хоча б одного економіста в цій країні, який заслужив щось, крім пенделя, вибачте, знаєте.
Який не заслужений.
Ну, я не знаю, ну серйозно.
Заслужив.
Да, заслужив.
<laughs>
Ну серйозно, заслужений юрист. Що таке, що ти заслужив? Чувак, що ти заслужив?
Ну, як
Заслужений лікар, там, заслужений... Ну, я взагалі проти цього. От, ну, really, от.
Маркс економіст, а Арсен Борисович заслужений економіст.
<laughs> От. Тому, знаєте, оці всі, так слухайте, так всі заслужені, вони ж мають же ж там пільги, можна не сплачувати, там якісь пільги по
Ілюстрація.
Ну так, так.
комуналці, по якихось цих штуках. Ну, це бред, це бред, маячня і просто ситуація мразь, вибачте.
Так.
Ну я просто в шоці, ну я не знаю, як це назвати. Оця ж радянщина, махрова радянщина, коли на себе як туземці у цих поначіпляють, як фанати якогось каргокульта. Я тут доктор, тут я заслужений, тут я ГТО 83, от, тут у мене там второй юношеский по шахматам. От,
Вибачте, це комплекс меншовартості.
та.
Абсолютно. Тобто людина знає собі ціну, і щоб її якось компенсувати, це мають бути оці цацочки, прибацочки, якісь там все щось.
Я думаю, що це якась глибока психосексуальна травма, і я думаю, що це напряму
Так, так, так.
Так.
пов'язано, напевно, з вадами з певними.